Це саме час, коли я пропоную вносити під гортензії комплексні добрива. Я вношу або пролонговані осмокот з формулою 11, 11, 19 і мікро-макроелементи, тобто з високим калієм, який гарно потім впливає на квітування. І цього добрива буде як основи достатньо десь мінімум на 4 місяці. Або другий варіант – це Яраміра комплекс, де формула в нас 12, 11, 18, теж високий калій, воно теж дуже гарно впливає саме на гортензії. Єдине, що воно, це добриво, діє десь 2 місяці, і в червні ви його повторите. І по застосуванню, зверніть увагу, ви не розсипаєте просто поверх посадкової ями навкруги куща це добриво. Ні, вам треба, щоб зверху над цим добривом 1-2 см все ж таки було ґрунту, і потім ще ми гарнесенько мульчу.